Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ну і от ми від ракет російських військ от плавно перейшли до заяви угорського лоукостера Wizz Air, яка, якщо чесно, дуже спантеличила. Про те, що вони призупиняють рейси з та до Кишинева з чотирнадцятого березня. Ну, українці ж це проходили вже. Ми пам'ятаємо, як перед двадцять четвертим лютого у нас теж одна авіакомпанія за іншою відміняли рейси, потім почалася повномасштабна війна, ми знаємо, до чого все може призвести. Але отут тут ще одна є цікава деталь. Це угорський лоукостер. І тут днями до Гагаузії, це проросійський теж автономія в Молдові, туди приїздила делегація угорського уряду. Ну, я розумію, що це теж з розряду конспірології, але факт є фактом.
Ну, насправді ми можемо розвивати одразу дві конспірологічні теорії, так? Перша з них полягатиме в тому, що Wizz Air боїться атаки на Молдову, боїться втратити свої літаки і відтак скасовує рейси. Друга – це те, що справді Wizz Air – це передусім угорська компанія, хоча і з міжнародним розмахом крил. І, відповідно, угорський уряд, який славиться своїми тісними контактами з Росією, міг також порадити своїм співгромадянам врахувати позицію угорсько-російської дружби. Ми не можемо нічого виключати, тому що після двадцять четвертого лютого минулого року я взагалі нічого не виключаю у цьому житті. Але разом з тим є і контраргументи, які полягають в тому, що тоді, як Віз відмовляється від рейсів, Молдова вже веде переговори з Райаном, і Ryanair цілком готовий зайти на місце Wizz Air. Тобто це якоюсь мірою відкидає версію про атаку, або щонайменше робить її менш вірогідною. Проте, як на мене, як на мене, застереження Wizz Air все-таки мають сенс, і вони мають сенс, тут ми повернемось до нашої попередньої розмови, через те, що небо у Молдові все ж таки діряве. І Молдова не застрахована від чергових прольотів російських ракет своєю територією. І навіть якщо ціллю атаки буде не Молдова, не Кишинів, а Україна, тим не менше ризики для повітряних суден, які знаходитимуться в той момент у повітряному просторі Молдови, існують. Тож я не виключаю конспірологію, все можливо в цьому світі, от, як то кажуть, гадалки не ходи. Але з іншого боку, є і аргументи на користь того, що все ж таки повітряний простір Молдови не є безпечним, навіть при тому, що Молдова не обов'язково є безпосередньою ціллю.
Якщо ми вже згадали про Угорщину, я тут тоді побіжно, там просто у мене в переліку питань це наостанок я залишила, але все ж таки Угорщина. Ну, ми вже спостерігаємо за Віктором Орбаном, його ці вибрики, Сіярто там то туди поїхав, то до Лукашенка, то до кудись ще. Ну, я не знаю, вони вже остаточно стали на бік зла? Чи ще є шанс, що вони оговтаються?
А, тут треба, знаєте, розділити це все як, як той пиріг, де начинка, де глазур, от, де тісто. Якщо оцінювати позицію Угорщини, то є Віктор Орбан, прем'єр-міністр, повновладний прем'єр-міністр з конституційною більшістю у парламенті. І коли ми говоримо з моїми угорськими колегами, поодинокими, які дотепер ще лишилися в Угорщині, бо значна частина з них вже виїхала, вони кажуть про те, що все, що відбувається у угорській зовнішній політиці, народжується у чорному ящику, блекбоксі. А цей блекбокс у голові у Віктора Орбана.
Мгм.
Вирішує все він. Вони пояснюють це тим, що навіть соратники Орбана з Фідес, які були пліч-опліч з ним десятиріччями, зараз відсунуті від ухвалення рішень. Навколо Орбана лише фідесівські комсомольці, які демонструють повну лояльність і жодного критичного мислення, і виконують будь-які доручення і вказівки самого Віктора Орбана, серед них і е, нинішній міністр закордонних справ. Але ці голоси зі старого Фідесу свідчать про те, що навіть у самому Фідесі не всі задоволені такими підходами Віктора Орбана. Свідчить про те, що у Фідесі думають про те, а що станеться з партією після Віктора Орбана. Чи матиме вона майбутнє, якщо він перестане бути лідером. І, безумовно, крім того, є ще й опозиція. Вона слабка, її голоси не сильні, але часом дуже гучні. Скажімо, голос Дюрчаня, який на одному з останніх засідань парламенту просто вголос сказав, чи правда те, що наш прем'єр-міністр – це російський агент. Ну і, звісно, є позиція самих громадян Угорщини, яка теж не така однозначна. Звісно, ми маємо вплив угорської пропагандистської машини, а більшість медіа контролюється урядом. Але, тим не менше, є люди, які підтримують санкції проти Росії, таких людей близько половини в Угорщині. <coughs> Перепрошую. І, крім того, таких людей чверть навіть серед самих виборців Фідес. Тож, я би не поставив хрест на Угорщині в цілому, хоча мені видається, що наразі говорити про суттєве потепління з урядом Віктора Орбана говорити не доводиться.